Вот сюда я их поселила, в эту комнату. Все условия для них есть. Телевизор есть, постель есть.
Зоя Янке показує двокімнатну квартиру у центрі Кропивницького, куди цієї весни безкоштовно заселила двох переселенок з Харкова – жінку з донькою.
Они жили с 7 марта по 24 мая. Я считаю преступлением брать деньги за квартиру. Преступлением во время войны. Услышала по телевидению, что Кабинет министров дал распоряжение всем тем, кто держал переселенцев, 450 гривен платить за человека.
Каже, пішла в центр надання адміністративних послуг оформити заяву на відшкодування за комунальні послуги. Ось ця заява написана 1 травня. Говорить, компенсацію до цього часу не отримала.
Я говорю, почему? Ответа нет. Потом, когда я пришла, я говорю, где получить? Не знаю.
У Кропивницькому за час повномасштабної війни зареєструвались більше 22 тисяч переселенців. З них понад 15 тисяч людей отримали допомогу від держави у розмірі більше 243 мільйони гривень.
Також надається з державного бюджету допомога мешканцям міста Кропивницького, які безкоштовно прихистили у себе внутрішньо переміщених осіб за програмою «Прихисток».
За даними керівниці, майже 1000 кропивничан безкоштовно поселили у своїх будинках і квартирах 3 тисячі переселенців.
Опрацьовано 949 заяв на загальну суму 748 тисяч 750 гривень. На сьогоднішній день надійшли уже кошти з державного бюджету мешканцям міста на загальну суму 536 тисяч 165 гривень. За рахунок коштів не державного бюджету, а благодійних фондів ця допомога надається тим громадянам, які прихистили в себе більше 4 осіб, внутрішньо переміщених осіб, ті, які прихистили в себе осіб з інвалідністю, ті, які прихистили в себе багатодітних сімей. Тому ми розглянули, опрацювали 1493 заяви на загальну суму 2 мільйона 87 тисяч 252 гривні. І на сьогоднішній день надійшли кошти на загальну суму 602 тисячі 143 гривні.
Держава встановила вартість відшкодування комунальних послуг з розрахунку на один день – це 14 гривень 77 копійок. За місяць компенсації – 457 гривень 31 копійка. Чому Зоя Янке не отримала компенсацію, пояснює заступниця начальника управління адмінпослуг Анна Шевченко.
Якщо людина розмістила у серпні людину, там, наприклад, 15 числа, то не пізніше, ніж наступний робочий день, вона має повідомити про розміщення. І тоді вона зможе скористатись частиною компенсації за серпень, подавши документи у вересні з 1 по 5 число. Відповідно до постанови треба звертатися щомісяця з 1 по 5.
За попередній місяць подаючи документи. Тільки, тобто, якщо людина пропустить, то вона не буде мати можливості отримати за декілька місяців компенсацію.
Зоя Янке говорить, про ці вимоги не знала. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.